Книги – діти розуму. Людина з гарною книгою в руках ніколи не може бути самотньою. Читач проживає 1000 життів, перш ніж помре. Людина, яка ніколи не читає, проживає тільки одне. Читання книги – це ніби розмова з найкращими людьми минулих століть. Випадкова зустріч з гарною книгою може назавжди змінити долю людини. Книга ніби казкова лампа, що дарує людині світло на далеких і темних дорогах життя. Не розум від книг, а книги від розуму створились. Дивною і ненатуральною здається людина, яка існує без книги. Той, хто не читає хороших книг, не має жодних переваг над людиною, що взагалі не вміє їх читати. Книга – німий учитель. Якщо впустиш золото і книгу, спершу підніми книгу. Книги варто читати так само неквапливо та дбайливо, як вони писалися. Нехай думки, укладені в книгах, будуть твоїм основним капіталом, а думки, які виникнуть у тебе самого, відсотками з нього.
Кожна взята вами в руки книга дає свій урок або уроки, і дуже часто погана книга може навчити більше, ніж хороша. Книги – це кораблі думки, що мандрують по хвилях часу і обережно несуть свій дорогоцінний вантаж від покоління до покоління. Читати корисно. Книги освічують душу, піднімають і зміцнюють людину, пробуджують в ній кращі прагнення, гострять її розум і пом'якшують серце. Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивнії перли виносить. Кімната без книг – це як тіло без душі. Хороша та книга, яку відкриваєш смакуючи, а закриваєш збагатившись. Читання – це один з витоків мислення і розумового розвитку. Що за насолода знаходитися в хорошій бібліотеці, дивитися на книги – це вже щастя. Або напишіть книгу, яка варта читання, або зробіть щось, що варте написання книги. Читаючи авторів, які добре пишуть, звикаєш добре говорити. Читання для розуму – це те ж, що фізичні вправи для тіла. Вам не потрібно спалювати книги, щоб знищити культуру. Просто зробіть так, щоб люди перестали їх читати.
Книги – найкращі друзі. До них можна звертатися в усі важкі хвилини життя. Вони ніколи не зрадять. У моїх дітей, звісно, буде комп'ютер, але насамперед вони отримають книги. З усіх речей мені найбільше подобалися книги. Читайте перш за все найкращі книги, а то ви й зовсім не встигнете їх прочитати.